Наскільки я знаю, ви військовозобов'язаний. Хтось з акторів театру імені Івана Франка отримував повістки?
Поки що ніхто. Але я знаю, я був в Запоріжжі, і актори Запорізького театру, мені здається, 6 акторів отримали повістки. Так що це абсолютно ситуація не виключена. Можливо, що і мене покличуть.
Чи ви всередині готові піти воювати, зважаючи на всі страхи і жахи війни?
Моє сумління не дозволить мені ховатися, це я вам чесно кажу. Якщо це буде потрібно, то я піду. Тим паче я служив в армії, в мене є реальна професія військова, я зв'язківець. Так що, якщо це буде потрібно, піду. Нема ніякого страху і нема ніякого відчуття небезпеки. А є дуже велика образа, дуже велика злість. І вона може вилитися в те, що я, може, зроблю щось корисне.
Під час першої хвилі мобілізації не було бажання просто все кинути і піти добровольцем?
Бачите, не думалось, що так буде серйозно це все. Зараз я бачу, це не така пісня коротка, як передбачалося, і тому все може бути.
Ви з тих акторів, хто виступив і закликав російських колег, російських акторів не піддаватися пропаганді. Чи спілкуєтеся ви зараз з кимось зі своїх російських колег?
Я знімався багато в Москві, на Мосфільмі знімався, і в мене було дуже велике коло колег, з якими я тісно спілкувався, начебто було якесь порозуміння, <laughs> взаємоповага. І раптом це все в одну секунду щезає. І я думаю, що я не з тими людьми спілкувався, і я їх викреслюю з свого життя. Ми зараз не спілкуємося. Це чужі люди. У мене брат живе в Росії. От. І, на жаль, я не можу з ним знайти порозуміння.
У вас стався розкол в родині між братами через ситуацію між Росією і Україною?
Ми спілкуємося, але ми домовилися з ним, що ми спілкуємося тільки про природу, про погоду і про здоров'я мами.